Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. Тренер збірної України дав важливу пораду Довбику. Талановитий форвард повернувся в «Динамо» і отримає шанс від Костюка. Відомо, у якому клубі продовжить кар'єру Миколенко. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком випуску хочу вас попросити. Попросити підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Нас майже тридцять п'ять тисяч підписників. А тепер, друзі, до новин. Руслан Маліновський став рекордсменом серед українців серії А за кількістю асистів. Результативна передача Маліновського поєдинку проти Кальярі стала для нього тридцятою в чемпіонаті Італії. Таким чином Руслан перевершив Андрія Шевченка, в активі якого було двадцять дев'ять асистів. Форвард київського «Динамо» Владислав Бленуце отримає ще один шанс закріпитися в українській команді. У його послугах зацікавлені декілька закордонних клубів. Трансфер гравця можливий не раніше, ніж під час літнього міжсезоння. Румунська Крайова вела переговори з «Динамо» щодо Владислава Бленуце. Обговорювалися варіанти з трансфером та орендою двадцятитрьохрічного нападника. Однак сторони не змогли знайти рішення, яке допомогло б гравцеві покинути Київ. Футболіст білосиніх не зможе виступати за іншу команду до кінця нинішнього сезону. Він перейшов у «Динамо» дві тисячі двадцять п'ятого року, як заміна Владиславу Ванату, який поїхав у Жирону. Бленуце не встиг адаптуватися до українського футболу за півроку, який провів у Києві. Одразу кілька команд захотіли підписати цього гравця, але білосині дадуть Владиславу змогу проявити себе попри те, що вболівальники столичної команди не люблять форварда. У сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість Бленуце провів за «Динамо» десять матчів і відзначився лише одним забитим голом. Друзі, а як ви гадаєте, чи зможе Бленуце себе проявити? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Краснопір обійшовся Поліссю в солідну копійчину. Трансфер нападника Карпат до Полісся коштував три мільйони доларів, повідомив Михайло Співаковський. десять відсотків від суми триста тисяч доларів отримає Рух. Український форвард італійської Роми Артем Довбик може змінити клуб під час зимового трансферного вікна. Керівництво вовків не проти позбутися футболіста з високою зарплатою та низькою статистикою. У послугах нападника зацікавлені одразу кілька клубів, щонайменше один із них представляє англійську прем'єр-лігу, повідомляє український футбол. Наставник збірної України Ю дев'ятнадцять Дмитро Михайленко поділився думкою про те, які виклики стоять не тільки перед Артемом Довбиком, а й перед сім'єю футболіста. Контракт гравця з Ромою діє до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Проте другу половину нинішнього сезону футболіст може розпочати в іншій команді. Головний тренер збірної України Ю дев'ятнадцять відреагував на чутки про інтерес англійського Ноттінгем Форест до Артема Довбика. Наставник вважає, що в А П Л форвард може перезапустити кар'єру та вийти на новий рівень, а місцевий футбол йому підходить. Перехід українського нападника до англійського клубу ймовірний.
Адже навіть аутсайдери місцевої прем'єр-ліги можуть задовольнити фінансовий запит Роми щодо Довбика. При цьому Михайленко застеріг форварда. Одна справа чемпіонат та футбол, а побут зовсім інше. В Італії комфортно жити в будь-якому місті. А ось переїзд в англійське промислове або портове містечко, якщо не брати до уваги Лондон, може стати викликом для сім'ї. Цей фактор також варто враховувати, заявив Михайленко. В Італії Артем заробляє п'ять мільйонів п'ятсот тисяч євро на рік. В останньому матчі за вовків він знову зазнав травми та потрапив до лазарету на невизначений термін. Самба Діалло поїде на зимові збори разом з «Динамо». двадцятитрьохрічний півзахисник отримає шанс закріпитися в команді Ігоря Костюка, повідомляє «Динамоманія». Колишній асистент головного тренера «Динамо» Максим Шацьких прокоментував проблеми Миколи Шапаренка в команді. За кількох попередніх наставників хавбек мав проблеми з ігровим часом. Шапаренко впорався з труднощами і зараз є одним із лідерів білосиніх. Кілька років тому Микола Шапаренко був за крок від того, щоб покинути «Динамо» зовсім не в статусі провідного гравця команди. Він конфліктував із тренерами. У ситуацію доводилося втручатися навіть президенту клубу Ігорю Суркісу. Відомий у минулому футболіст «Динамо» заявив, що за будь-якого тренера є футболісти, які ним не задоволені. У кожного наставника є своє бачення розвитку ігрової філософії, і не всі виконавці йому відповідають. Однак навіть найталановитіші гравці стикаються з певними проблемами. Шацьких порадив гравцям, які опиняються в такій ситуації, не піддаватися власному егоїзму та слухатися тренера. Якщо замикатися в собі та проводити час у висловлюванні скарг, ситуації це не допоможе. Максим Шацьких радий тому, що Микола Шапаренко зумів завоювати місце в основі «Динамо». Тренер вважає, що кар'єра двадцятисемирічного півзахисника продовжить розвиватися. Українець залишиться в Англії. Евертон має намір скористатися опцією продовження контракту Віталія Миколенка до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Ні клуб, ні сам футболіст наразі не розглядають варіант переїзду до Туреччини. Попри чутки останніх тижнів про зацікавленість кількох турецьких клубів, зокрема Галатасарая, Евертон не планує втрачати гравця безкоштовно і готовий активувати пункт про автоматичне продовження угоди. У поточному сезоні захисник збірної України провів двадцять один матч на клубному рівні, а його трансферна вартість складає двадцять п'ять мільйонів євро. Тренер і експерт Олег Федорчук в інтерв'ю сайту «Український футбол» дав свою оцінку кадровій політиці «Динамо» в контексті румунського форварда киян Владислава Блєнуца. Він звернув увагу на історію з нападниками Артемом Бєсєдіним і Романом Яремчуком, який покинув клуб в дві тисячі сімнадцятому році і зараз грає за грецький Олімпіакос. Бєсєдін же тоді залишився в команді ще на шість років, а наразі виступає за клуб у другому за силою дивізіоні Чехії.
Я робив аналіз подібних ляпів чи системних помилок в «Динамо». Згадайте, скільки років в команді перебував Денис Гармаш, який практично нічим не допомагав, скільки років тримали Бєсєдіна. Тоді ж був вибір між ним та Романом Яремчуком. Повірили більше в Бєсєдіна, і його зараз немає у футболі. А Яремчук грає на пристойному рівні. Фахівець навів і інші приклади. Таких помилок дуже багато. Це величезні зарплати і гроші, викинуті на вітер. Наведу вам приклад із вихованцем «Динамо» Владиславом Велетнем. Полісся заплатило за нього Колосу гроші, і цей футболіст вже заграний за збірну України, сказав Олег Федорчук. До речі, я думаю, що шанс побачити Яремчука в «Динамо» зараз стає все більшим і більшим. Тому, можливо, вже в це літнє трансферне вікно Яремчук і повернеться на батьківщину. І також, як і Ярмоленко, буде займати якусь роль в команді. Український форвард Владислав Герець залишить одеський «Чорноморець» і отримає шанс закріпитися у складі київського «Динамо» на тренувальних зборах. У нинішньому сезоні двадцятирічний футболіст на правах оренди грав у складі моряків, термін якої, згідно з Трансфермаркт, сплив після завершення сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Наставник «Динамо» вирішив повернути форварда, який в понеділок дванадцятого січня пройшов медогляд, а вже у четвер разом із командою вилетить до Туреччини. Герич провів дванадцять матчів у першій лізі та Кубку України, в яких забив два голи і віддав одну результативну передачу. В кампанії дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять футболіст успішно виступав за «Динамо Ю дев'ятнадцять». Зіграв двадцять три поєдинки і записав на свій рахунок тринадцять забитих м'ячів і п'ять асистів. А як вам таке підсилення для «Динамо»? А на цьому, друзі, ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!